Доброго дня, Миколаїв, 7 червня, 23 рік. Працюємо сьогодні на просі. Дякую, хто лишається, дякую, хто підписується. Знімаю для себе, для нотатку. Обробляли сьогодні просо гербіцидом. Гербіцид Агрітокс в нормі десь 0,35 вийшло у нас. Ой, 1,35. 1,35 літра. Тому що у нас берізка. Берізка трошки переросла, поки ми чекали, щоб просо трошки піднялося. Трошки воно почало, мабуть, кущитися. Десь кущиться, десь не кущиться. Ну, кущиться почало. Ось. Ми бачимо, викинуло вже. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 листочків є. Десь 6, десь менше. Десь є, де в нас за слідами тільки сходить. У нас там тільки сходить просо. Ось зійшло якраз. Побачимо, яка буде реакція ось такого проса на гербіцид Агрітокс. Думали, гадали, чим обробляти, фунгіцидом чи гербіцидом. Вирішили за допомогою Анатолія Буца зробити гербіцидом. Тому що у нас після ротаційки проробили ми і є пошкодження, і пішли хворобки. Хворобки пішли ось даже отут, де ротаційка не пройшла, ми бачимо тріщини. І теж є десь в присутності хвороби. Ось такий вона має розвиток просу. Маємо надію, що буде все добре, тому що сухо. Де не обробили ротаційкою тріщини, де обробили ротаційкою трошки кращий результат, тріщин немає, але сухо, сухо. І он зараз, о, хлопці працюють. Це добре.
Це добре, це радує, що в нас все добре. Зараз вирвемо, глянемо на кореневу. Ого, вирвати. Ну, ось, вирвав. Ось така у нас коренева. Вологи не вистачає, воно сидить як просо. Просо завжди первину кидає зверху, а потім йому потрібна волога, щоб воно кинуло вторину. Ну, ми бачимо, що воно кущиться. Фазу ми, думаємо, вгадали на те, що пізніше зійшло. Побачимо, яка буде реакція. А так, я думаю, буде все добре. Ось у нас тут сліди трактора, культиватора. Після культиватора було тут затрамбовано, сівалка не лізла. І маємо ось таке. А тільки як маємо сліди трактора, а тут маємо гарний посів, то ми маємо гарний посів, а не так, як на соняшнику, що у нас все погано. І кажуть, що ми затрамбували трактором. Але то, кому цікаво, подивитися про соняшник. Обробляли такою нормою, тому що берізки, бачимо, бур'яна немає. У нас в основному берізка. І берізка вже трошки переросла. Ну, була у нас в минулому році така. Ми бризкали, правда, 1,5. Ну, щось я подумав, що я, мабуть, переборщив норму. Мені здалося, що я присадив просо. То в цьому році я зменшив, побачимо, як воно спрацює. Спрацює, спрацює, не спрацює, то не страшно. Більше в нас нема тут майже нічого. Тут в основному берізка. Дякую за увагу. Вподобайка, обговорення, підписка, добрі слова. Слава Україні!